Міцні обійми та рідні поруч. Про це мріяв Олександр, коли переживав справжнє пекло. двадцятичотирирічний боєць за понад два тижні переніс три операції. Його шпиталізували до Дніпра прямо з передової, де воїн зазнав тяжких поранень.
Дивлюся, дрончик летить, він мене побачив, і він так повертається назад діагонально до мене, я розумію, що він до мене, я давай таки вспіваю вискочити, ззаді блим.
Олександр встиг застрибнути в окоп, але це не врятувало його від тяжкого поранення. Евакуація військового з позиції зайняла кілька годин. Там бійцю ампутували ногу, а потім перевезли до Дніпра.
Був вкрай важкий. При поступленні було перелито більше двох літрів крові.
Лікарі і сам Олександр кажуть, життя бійцю врятувала якісна амуніція. Якби не бронежилет і шолом, шансів вижити, імовірно б, не було.
Вся ця каска і бронежилет, вони були сильно дуже побиті, і якщо б ці уламки попали до тіла, ну, ми живого б вже Олександра б не бачили.
Лікарі кажуть, воїн весь час говорив про свою родину, дружину та двох дітей. Це те, що підтримувало його дух. Олександр та Марина разом два роки познайомились на Чернігівщині, де воїн ніс службу з перших днів російського вторгнення.
Зацепив компліментами, квітами, своєю заботою. Оце, я кажу, ти мене сам себе влюбив. Отак можна, у нас така любов.
Коли чоловік вирішив їхати добровольцем на передову, Марина спочатку була проти, каже, дуже за нього хвилювалась, утім, завжди підтримувала. Про ампутацію кінцівки він їй не розповідав. Дізналась вже у Дніпрі від сестри Олександра. Каже відверто, змиритись із цим складно, але завжди буде для нього опорою.
Навіть зараз не можу до себе в кучу зібрати себе, бо дуже важко. Ну, важко.
Головне, каже Марина, чоловік не занурився в депресію і прогнози лікарів на майбутнє позитивні. Наполеонівські плани не будують, проте хочуть вже разом повернутись додому.
Жити і радуватися життю. Да. Да. Ростить дітей.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.